Прошу не лякатися, це звичайна обитель волонтера. З цього будуть робитися ліжка. Це стіл, на якому буде різатися. Там ще приспособи. Це ми виїжджаємо на полігони, інколи треба станини підігнати, волочити за собою мощний апарат. Є в мене 285-й Тесла. Я віддав його дяді Володі, так само як плазморез. То я придбав отакий Тесла. Щоб ви розуміли, я не є зварювальником. <laughs> Може, спалив за все життя 4 електроди. Ну, це, в газах ніколи не варив. Це для мене якесь ноу-хау. Але 5 минут почитав інструкцію, подивився відосики, от, поналаштовував апарат. От, спочатку в мене були такі ошви. Ну, от, а це я вже отакий поклав кавалок. Ну, нам головне, зараз попробую ще один покласти. Бачите, все ржаве, не зачищене. Коротше, в руках нормального зварювальника, яким є дядя Володя, воно буде працювати. Коротше, одною рукою знімати, другою варити без упора дуже важко. Ну, воно варить. Ось я пробував.
То воно геть тут пропалило мені дюрку на максимальних токах. Це огрався. Це все 5 хвилин. Апарат достойний, всім рекомендую. Для дому. Казали мені, лякали, що ця флюсова проволока дуже розкидається. Флюсову правду брав, правда, брав не на Теслі, а брав на цьому. В Вінниці вона була дешевша. Рішив попробувати. На 285-му. О, але він не передбачений для роботи флюсовою проволокою. Та й прийшлось 285-й віддати дяді Володі, бо в нього поламався, а цей взяти на виїзди. Ну, працює. Працює, радий. Хай хлопці працюють, займаються і допомагають нам.